Доброго дня! Сьогодні ми з вами розпочинаємо творчість Олександра Петровича Довженка. З іменем Довженка пов'язана особлива сторінка в історії української культури. Він приніс їй світову славу кінематографії своїми кінофільмами «Звенигора», «Арсенал», «Земля». Його заслужено вважають першим поетом кіно. Пристрасть до широких узагальнень, романтичний пафос, ренесансна віра в людину, її високе призначення на землі втілені і в літературних творах Олександра Довженка. Саме Олександр Довженко уніс в літературу новий жанр, такий жанр, як кіноповість. Це самобутній жанр, що поєднує у собі риси кіносценарію і повісті. Ознаками кіносценарію є фрагментарність, монтажна композиція, лаконізм діалогів, динамічність сюжету. А ознаки повісті – це, перш за все, епічний принцип зображення життя, це яскраві пейзажні картини і авторські відступи. Отже, у новому жанрі, створеному Олександром Довженком кіноповісті, наявні елементи і повісті, і кіносценарію. Саме у поєднанні цих рис і виявляється своєрідність кіноповісті, яка під пером Олександра Довженка набуває ще й ліризму, романтично піднесеного змалювання людей, подій і природи. Уся спадщина Олександра Довженка, кінорежисера і письменника, незважаючи на особисту